Казка "Джміль і Павучок". На землю прийшло щедре і тепле літечко. У лузі розцвіло безліч квітів. Ромашок, там, де волога, незабудок, білої кашки, жовтецю. Їх різнобарвні капелюшки довірливо визирали із смарагдової трави. Літня казка, та й годі. На стеблі бузкової конюшини збудував свою майстерню павучок Підплетенка. Надумав оцей заповзятий ткач наткати полотна тонкого тонюсінького, щоб згодом хустини квітам дарувати. У ясну сонячну днину сонце таке спекотливе. Отож сидить Підплетенка, працює. А човник на верстаті гуп та гуп на всенький луг. Та квіти не нарікають. Дуже вже хочеться обнову хутчій отримати. Якось закінчилося волокно у павучка. Що робити? З'явилося воно у цю пору в дядька Будька. А це далеченько. Ех, шкода, немає крилець у Підплетенки. Сидить павучок, журиться. І раптом джжж. Ой, леле, що за куля впала на квітку конюшини? Павучок вчепився за стебельце всіма вісьмома лапками. Трохи оговтавшись, побачив біля себе волохату коричневу гору. Проте у гори були очі та ніжні вусики. А що це за оказія? Прошепотів Підплетенка. Не оказія, а жуль, себто джміль. Та не тремти так. В гарні дні я не жалюсь. Жуль заходився біля квітки, а Підплетенка знову взявся за човника. Хочеш нектару скуштувати? Згодом почув біля себе. Ні, тихо мовив Підплетенка. Жаль. Я зараз добрий, жаль. Жуль хотів було завести свої крильця, проте Підплетенка зважився. А чи не зміг би ти принести мені білого волокна від дядька Будька? Хіба ж його їдять? Страшенно здивувався джміль. Та ні, заперечив Підплетенка. Я хочу хустинки виткати для квітів. Отакої. А навіщо ж вони їм? Як навіщо? Від сонця. Та ти не хвилюйся, вони будуть майже невидимі. Ніде твій нектар не дінеться.
Ну, коли так, Джміль завів мотора і, мов волохатий вертоліт, знявся в повітря. А незабаром повернувся з цілою в'язкою волокна. Коли вже його стало багато, Джміль підлетів до підплетенки і сказав: "Жаль, хоч і важка робота, проте важлива". "Спасибі, жуле", щиро подякував павучок. "Прилітай завтра, будемо хустинки квітам дарувати". Джміль радісно розсміявся, махнув крильми й полетів. Павучок взявся ткати тонке тонюсіньке полотно. Стояло тепле і щедре літочко. Кінець казки.